Так, короче, Юрчик, наживляю по тому способу, який ти мені кукурузу казав. Короче, отак. От восьмерку вже поставив гачочок. Тоненький, класний. О, о, так. Ловлю красноперку. <laughs> Покажу зараз прикол. Глибина сама маленька, понятне діло. Опа. Так, дивимось, що там у нас. Не можу фокуса навести. Ну, короче, ждемо, поки буде адекватна, нормальна покльовка. О, є, він пішов. Так, зараз я переставлю руку другу. Телефон. І цей. Опа. Опа. Опача. Єсть. Ой, яка подерта, нічого собі. Щука дерла, чи що? Так, ловим дальше. Так, ловим дальше. Так, видно, да? Должен бути хороша покльовка. Триматися. Більшість під воду тяне і тримається там довго. Вон топить воно, але воно не тримається. Треба, щоб воно прямо аж там був поплавок. Чим мені нравляться ці поплавки, переставив антенну, бо погано видно жовту. Опа. А, ні. Це маленька. Опа, есть, красавица. Короче, показую за пару буквально минут. Вот. Буквально пару минут. Така красноперочка, що просто на тараньку супер.